Що стосується нафти, по нафті, як я вже сказав, я вважаю, що санкції спрацювали, особливо ембарго на постачання в Європу, в Англію, в Сполучені Штати. До чого це призвело? Що тепер росіяни, якщо вони везли нафту в Європу 3 дні раніше, там зі своєї по Балтиці, да, то тепер деякі танкери 3 місяці йдуть до свого споживача. Тобто це втрати транспортні, це втрати фінансові і так далі, так далі. Тобто так, вони її продадуть, але питання ціни. І ціна за рахунок того, що у них логістика змінилася і вони переорієнтували на інших споживачів, це все вдарило по їхніх доходах. Але все одно проблема в чому? Проблема в тому, що ціна нафти в світі залишається високою. Високою, тому що ти можеш санкції бути скільки завгодно, але якщо ціна $100 за барель, то навіть там з 30